А зараз ми передаємо слово нашій добрій колезі, нашому постійному партнеру, нашому другу, Лідія Василівна Мацевко-Бекерська, доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри світової літератури Львівського національного університету імені Івана Франка. Ми з Лідією Василівною зробили вже не один проєкт, і ці проєкти всі були успішними. Вона є співавторкою наших підручників із зарубіжної літератури. Вона створила Центр вивчення світової літератури у Львівському національному університеті Франка. Отже, з увагою і повагою слухаємо вас, Лідія Василівна. Риторичні питання Миколи Гоголя, відчуття козацького міфу сьогодні. Будь ласка.
Дорогі колеги, добрий день. Дякую, шановна Ольга Миколаївна, за надане слово. Ви дуже правильно сказали, що ми всі в сльозах і ми всі розчулені. В першу чергу ми розчулені через те, що ми сьогодні маємо можливість в спокої працювати. Сьогоднішній день сонячний. І я, користуючись з нагоди, найперше подякую Павлу Володимировичу. Павле Володимировичу, уклін вам. Я скажу чому. Зараз я <clears throat> скажу чому. Тому що коли такий собі тоненький хлопчик Сашко захищав дисертацію кандидатську в Інституті літератури, ми собі навіть не могли уявити, що сьогодні Сашко буде тримати небо над нами. Дякую вам. Просто як батькові, який виховав такого сина. Шановні колеги, я з великою відповідальністю сьогодні хочу вам запропонувати свій виступ, тому що я усвідомлюю, що я є учасником того зібрання, де я можу виступити як читач Гоголя, як той, хто розуміє і по-своєму інтерпретує Гоголя. І я в жодному разі вам не пропоную якоїсь наукової концепції чи наукового підходу, тому що природно я не можу зазіхати на ту сферу досліджень, де є тут присутні справжні дослідники і знавці Гоголя, починаючи від тої доповіді, якою нас вразив Павло Володимирович, яку ми могли слухати впродовж цілого дня, і Михайло Кузьмович, і, звичайно, величезне зачудування нашим японським колегам. Спасибі вам, уклін вам за підтримку нам, наших студентів, тому що ми з японськими колегами провели міжнародний семінар студентський, де наші діти працювали за відсутнього світла, електроенергії, зв'язку, інтернету і всього іншого, але тим не менше обличчя японських студентів для наших дітей були надзвичайно великою підтримкою, не кажучи вже про всю допомогу уряду Японії, дипломатії Японії, які нам стали такою надійною опорою. Отже, коли я хочу сказати про риторичні питання Миколи Гоголя, З приводу козацького міфу я не користуюся цим позначенням лише в сенсі стилістичному, якоїсь фігури художньої, мовленнєвої фігури, а в прямому сенсі, як риторичні питання, на яких я принаймні поки що не маю для себе відповіді, але я продовжую над ними розмірковувати, запропонувала над ними подумати і нашим колегам в університеті Грайфсвальда, які, ви розумієте, північ Німеччини потребує також розуміння української культури і цієї просвітницької діяльності, яку ми несемо в світ, і світ, якому ми відкриваємо Україну. Тому що насправді дуже непросто донести нашу ідею і донести наші цінності і символи нашої великої визвольної війни. Тому, коли я кажу про риторичні питання Гоголя в сенсі козацького міфу, то апелюю до праці Сергія Плохія, до його козацького міфу «Історія націєтворення в епоху імперій», книги, яка нам стала відомою після видання 2013 року. Історик намагається вникнути в таємницю історії русів. З одного боку, це своєрідний вияв модерної української історії, а з другого боку, це є те джерело, яке спонукало дуже багатьох митців, науковців звернутися до історичних коренів, в тому числі нашого з вами героїчного духу, козацького духу, який ми тепер зі здивуванням, виявляється, світ відкриває в нас цей героїчний дух, але насправді він тривалий і надзвичайно багатий. Сергій Плохій звертається до визначення міфу, який запропонував Джордж Шепфлін, і який стверджував, що міф – це один з тих інструментів, з допомогою яких колектив, зокрема нація, встановлює і означує засади власного буття, свою систему моралі і цінностей. В цьому сенсі міф є набором переконань, зазвичай оформлених у наратив, який спільнота сповідує про себе. Ось у цьому визначенні, на мою думку, зосереджена суть важливої проблеми. Нинішня ситуація Великої визвольної війни змушує нас замислитися над тим, які ж засади буття, яка мораль і які цінності визначають наше сприймання сучасності, де нам шукати джерела трагедії, яка увійшла в кожен дім і в кожну родину в Україні. Вочевидь, важливим джерелом відповідей на гострі питання має слугувати наша культурна спадщина і ті наші авторитети, на котрих виростали цілі покоління, в тому числі і покоління героїв нашої війни, покоління тих, які опановують військову майстерність не за 10-12 місяців, а за 1-2 місяці. Те покоління, яке змушує завмирати від здивування і захоплення весь світ.
Нація-переможець має знати свої джерела, має знати витоки свого служіння. Тому я вважаю, що козацький міф є один із тих епізодів нашої культурної спадщини, нашої пам'яті, до якого варто звернутися. І так само апелюю до початку книги Сергія Плохія, де наводиться цитата про вступ до творення козацького міфу на теренах Європи. Ця цитата тривала, але, можливо, варто її навести для того, щоб потім зрозуміти і порівняти, зіставити і вникнути в суть гоголівського міфу козацького. Отож, цитата з Плохія. Сонячним ранком 31 березня 1814 року парижани стали свідком події, якої місто не бачило добрих 400 років. Зайшовши через ворота Пантен, вулиці і площі французької столиці заполонили озброєні іноземці. Перед очима шокованих, зацікавлених і навіть часом зачарованих видовищем парижан крокувала багатонаціональна армія. Окремі загони носили екзотичні, небачені в Західній Європі однострої. Попереду тисячного загону, що складався з російських, німецьких та австрійських вояків, на шарому коні їхав Олександр І, всеросійський цар, визволитель Європи і завойовник Франції. За Олександром їхала його барвиста козацька охорона, предмет інтересу і захоплення одних парижан, клопотів і тривоги інших. По одну руку від Олександра їхав пруський король, по другу – представник австрійського імператора. Раптом Олександр зупинився і звернувся до здивованого натовпу. «Я приїхав не як ворог, я прийшов, щоб принести вам мир і торгівлю». Парижани зустріли його слова радісними вигуками. Це був момент тріумфу російської армії і російського духу. Ні до, ні після того нічого подібного історія не знала. Кінець цитати. Ось, властиво, ми вже бачимо з вами початок покручу, від якого виросте потім сприймання цього козацького міфу не зовсім правдивого і не зовсім відповідного до нашого з вами розуміння. І потім цей покруч був продовжений 45-го року, що повторило ситуацію 1814-го, тому що відомий історичний факт, що коли Сталін зустрічався у Потсдамі з Труменом і розповідав про те, згадував, як Олександр захопив Париж, то він також сказав, що ця армія принесла народам Європи визволення, світові мир і процвітання. Ми бачимо тут дивовижну ситуацію, конкретну ілюстрацію вікна Овертона, в яке ми заходимо і починаємо розгублюватися, і не знаємо, як тепер звідти вибратися правильно, логічно і всім пояснити наші сутнісні засади, цінності і переконання. Знущально для мільйонів жертв на одну шальку терезів протиставлення добра і зла, поставлені історичні події, які абсолютно нічого не мають, ніякого відношення не мають до того, що несла в Європу і в світ Росія і ті, хто були під її прапорами, тому що насправді суть козацького міфу в утвердженні свободи. І тут ми бачимо також, як перемога за кордоном готувала майбутню поразку нашим козакам вдома. Ми знаємо, що Микола Гоголь керувався історією русів. Знаємо про це з того, що він вів нотатки, ще будучи гімназистом. В цих нотатках він позначав навіть сторінки, з яких він читає рукопис історії русів. І він також запропонував свою версію, свій варіант козацького міфу. Ну, нам відомо, що в нашій культурі є чотири, так умовно кажучи, таких найбільш показових, знакових представники, котрі нам пропонують версії козацького міфу. Це Рилєєв, Пушкін, Гоголь і Шевченко. Ми не будемо зупинятися на окремих константах кожного із стильових підходів. Ми скажемо тільки, що Шевченко абсолютно все заперечив те, що запропонувала попередня традиція, і він показав свій міф, власне, козацький, як він його сприймає. Але ми можемо сказати про те, що Гоголь, напевно, не мав якихось поганих намірів у витворенні цього козацького міфу для широкого середовища і товариства слухачів, читачів, своїх симпатиків, своїх послідовників. І, напевно, він просто побачив ситуацію зацікавлення історією на той час в Малоросії, в Петербурзі і всіма рухами в Польщі, і він просто, прагнучи літературної слави, вочевидь, і звернувся до ось такої яскравої сторінки нашої національної історії. 29-го року, 1829 року Микола Гоголь почав цикл українських оповідань. Через 2 роки вони вийдуть в збірці під назвою «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», і вони вже прославлять Гоголя по всій Російській імперії. Знаємо, що 1830 року Гоголь почав роботу над історичною повістю «Гетьман». Звичайно, відступив трошки від історії русів. Тараса Бульбу закінчив 1834-го, 35-го опублікували. Ми знаємо про другу версію, про другу редакцію Тараса Бульби, яка була значно змінена, яка була істотно доопрацьована, перепрацьована, і вже де позначений вплив ось цього великодержавницького шовіністичного підходу до козацького міфу в Україні. Ми знаємо, що 1834 року Гоголь висловив свій намір написати історію Малоросії, і він стверджував, що до цього часу немає повної, яка задовольняла би всіх, історії Малоросії і народу, який діяв упродовж майже 400 років незалежно від Росії. Тобто потім його асиміляція козацького міфу, російську культурну традицію і культурний світогляд, очевидно, мали під собою його особисте переживання нетотожності і, напевно, неможливості асиміляції таких різних культурно-історичних підходів. Тобто, вочевидь, це мало бути, треба сприйняти, що це було зроблено свідомо, навмисно, і історики продовжують, і дослідники продовжують досліджувати витоки ось такого рішення і такої зміни націєтворчої парадигми, яку запропонував Гоголь вже в другому варіанті своєї повісті. Тобто ось цей козацький міф, який став основою першої редакції, зазнає трансформації в редагованій, в другій редакції, <clears throat> де вже з'являється фраза, скажімо, «Это был один из тех характеров, цитата, которые могли возникнуть только в тяжелый 15 век на полукочующем углу Европы, когда вся южная первобытная Россия, оставленная своими князьями, была опустошена, выжжена дотла неукротимыми набегами монгольских хищников». Питання, звідки Росія і звідки ось ця початкова Росія, якщо в той час держава називається Московія, так? Тобто вже в цей момент ми бачимо пристосування того, що є насправді в задумі творчому, до того, що мало об'єктивно відбутися з текстом, для того, щоб він дійшов до читача. Так само фінальна сцена Тараса Бульби, яка так само апелює до духу, який піднімається з надр руської землі і кличе, апелює до царя, з яким ніколи не зрівняється жодна інша сила. Тому для мене це питання, власне, також є риторичне, і як для читача, і як колись учителя, а тепер викладача літератури, який би мав доносити наші культурологічні світоглядні концепти до учнів і до студентів, яким чином їм показати, як національний дух, національна традиція, національна культура українського за походженням і народженням письменника втілюється в тексті, який потім назвуть першою агіткою руського міра.
Тому що він яскраво, образно, метафорично, дуже гарно утверджує і апологетизує, власне, ось цей руський мір. 1833 року в листі до Михайла Максимовича 2 листопада Гоголь написав: «Бросьте в самом деле Кацапию, да поезжайте в Гетьманщину. Дурни мы, право, как рассудить хорошенько, для чего и кому мы жертвуем всем, едем». 33 рік. Вочевидь, 1842-му таке запрошення, таке звернення було би вже неможливим. Ми знаємо, що існує дуже цікава інтерпретація тексту гоголівського, це є переклад, зроблений Василем Шклярем. І ми знаємо, що цей переклад 2003 року наробив багато галасу, був такий дуже був сміливим викликом і навіть отримав дуже різку оцінку на той момент російської дипломатії, яка вважала, що ніколи в житті нічого подібного Гоголь не міг би написати, так як це переклав Василь Шкляр. Ми з вами маємо вже інтерпретацію гоголівського козацького міфу у виконанні Миколи Лисенка. І також відома тривала, драматична, дуже складна історія цієї опери до українського глядача. І коли 37-го року вже ця опера, зрештою, дійшла до глядача, то Лятошинський розпочав через те, що 1002 сторінки партитури цього тексту просто були для нього майже непідйомним тягарем, з яким він прийшов до свого глядача. Але опера таки прийшла до українця і до українського глядача і показала ось це бачення не лише Гоголя, але реінтерпретацію гоголівського козацького міфу. Ми знаємо, що Довженкові не дозволили 1940 року екранізувати за власним сценарієм Тараса Бульбу в той час, коли з'являється на російській сцені Тарас Бульба балет Соловйова-Сідого. Поступово ми не можемо казати, що це прикро, ми не можемо казати, що це втрата, тому що це є констатація факту, що поступово Гоголь стає другим за значущістю, за важливістю після Пушкіна, умовно офіційним великоросійським письменником. Це викликало опір польського юнацтва. Ми знаємо, що відбувалося, коли Тараса Бульбу було включено в програму польських шкіл для обов'язкового прочитання, для польських гімназій на той час, і молодь виходила навіть на протести, під час яких рвала, знищувала портрети письменника. З помпою були відзначені в 1902 році 50-ті роковини з дня смерті Гоголя, і поляки бойкотували ці заходи, маючи в своїх коренях Польське походження по материній лінії родина Гоголя, з другого боку, вкоренившись в російську культуру і прагнучи до літературної слави, дотримуючись якоїсь певної номенклатури і кон'юнктури петербурзького світу, Гоголь народжує ось такий цікавий феномен, над яким ми тепер розмірковуємо. Своє, я не можу сказати розуміння, інтерпретацію козацького міфу, але своє вимушене представлення козацького міфу, який на той момент йому дозволяла ситуація і те середовище, в якому він перебував. Він дуже уважно вивчив історію Русі, він зробив дуже багато записів, дуже багато нотаток. Тобто це не є його свідоме порушення, свідомий відхід від першоджерела, але, очевидно, що він сам пізнавав історію і сам до неї йшов дуже важко. Бо інколи ми натрапляємо на такі його зізнання, коли він каже: «Едва начинаю что-нибудь совершу из истории, уже вижу собственные недостатки. То жалею, что не взял шире огромный объем, то вдруг рождается совершенно новая система и рушит старую». Тобто і Україна в російській історичній думці, і Україна в своїй власній національній історичній культурі була дуже складною, дуже непростою, представлена дуже суперечливо. І, напевно, це мусило відобразитися в творчості Гоголя. Чимало документальних свідчень, чимало листувань кажуть про те, що Гоголь сам з собою боровся, як і був взагалі людиною такою достатньо глибоко суперечливою і складною. Він і в сенсі історичних подій, історичних полотен, особливо таких знакових і значущих для нашої історії, він мав багато сумнівів, він мав дуже багато хвилювань. Наприклад, він з одного боку він має статус, звання і таку собі метафоричну характеристику, як великоросійський патріот, принаймні так в багатьох біографічних працях його позначають. Але, крім того, водночас він казав, що утворилося дві держави, які називалися однаковим ім'ям Русь, але одне під татарським ігом, а інше під скіпетром з литовцями. Але вже відносин між ними не було. Інші закони, інші звичаї, інша мета, інші зв'язки, інші подвиги склали на час два різних характери. Тобто Гоголь прекрасно розумів, знав, що ця проблема є, і він мав дуже гарний намір, він хотів вписати історію України в світову історію. Він робив кілька підходів до цієї ідеї. У ньому лишилося багато нотатків, дуже багато записів, були статті опубліковані з історії України, і є літературний феномен, який називається Тарас Бульба. Чому ми говоримо про козацький міф і чому це нам складно і важливо? Коли ми з дітьми в школі, я повернуся трошки назад, коли ми з учнями в школі опрацьовували цей твір, ми мали дуже цікавий момент в історії становлення нашого предмету, коли Тарас Бульба вивчався в шостому класі, а коли діти перейшли в сьомий клас, то і в сьомому класі вони також вивчали Тараса Бульбу. Тобто ми практично двічі мали би прочитати з різницею у віці їхньому один рік той самий твір і його проаналізувати. І ми це зробили. Для того ми такий своєрідний собі методичний експеримент був проведений, наскільки змінюється думка дітей, наскільки змінюється їхнє трактування образів і проблематики. І ми цю проблему також з ними проговорювали. І проблему синовбивства, і проблему зради. І ми це робили в 95-му році, на той час, коли, як відомо, що переживала Україна, який період, коли цілі міста, цілі села, селища виїжджали за межі України, і розуміємо, з якої причини. І ми з дітьми також вже переживали ось цей настрій, оцю атмосферу козацького міфу України. Тому що ми говорили багато цікаво, і ми всі залишилися при своїй думці, тому що, як згадала Ольга Миколаївна, ми працюємо над програмами, над підручниками, і одне з наших питань, над яким ми з дітьми роздумували, чи правильно вчинив Бульба. Він залишився без відповіді наприкінці нашого уроку, коли діти майже навкулачки з'ясовували свої позиції, але моя функція вчителя полягала в тому, щоб цього не допустити, але вникнути в художню канву твору, з яким діти мали зжитися впродовж якогось часу. І коли зараз минуло багато років, минуло 30 років нашому предметові, і мої учні зараз також, ми не можемо казати ні колишні учні, ні колишні студенти, бо вони всі лишаються нашими учнями, нашими студентами, і вони зараз також, багато з них і на фронті. І коли вони мене питають, як ви думаєте, хто з нас мав рацію тоді в нашій дискусії? Тому що тоді урок ми закінчили такими словами: я з вами погоджуюся. Всю нашу дискусію я підсумувала реченням: я з вами погоджуюся. Таким чином, всі їхні полярні думки, всі їхні різні розуміння сутності і природи художнього стилю Тараса Миколи Гоголя залишилися з ними. Ми крапку не поставили. Тепер, коли минуло 30 років, і вони кажуть, скажіть, будь ласка, як ви все-таки вважаєте, тоді наша дискусія як закінчилася? Я їм сказала: ви знаєте, я продовжую стояти на своєму, я далі з вами погоджуюся. Ми залишили Гоголя відкритим. Ми залишили тлумачення його козацької інтерпретації козацького міфу відкритим. І для мене це питання також є відкрите. Я продовжую його читати і перечитувати. Мені дуже відповідально долучитися до кола тих, хто несе Гоголя в культурне середовище Європи. Тому що мушу вам сказати, що нам доводиться прочитувати і перепрочитувати українську класику і її відкривати нашим шановним колегам у багатьох країнах світу. Те, що так уважно проник Гоголь і так ретельно, глибоко проник в японську культуру, ми ще раз маємо можливість подякувати нашим колегам, тому що ми знаємо, наскільки уважні японські колеги до нашої національної пам'яті і традиції. Ми знаємо, що в освітніх закладах Японії вивчається спадщина Василя Сухомлинського. Це для нас трепетно і щемно. Ми побачили, наскільки глибоко наші колеги проникають в світ слова Гоголя. І тому я з великою відповідальністю і вдячністю долучаюся до вашого товариства тих, хто міркує про місце Гоголя в сучасному світі. І, напевно, дуже часто Павлові Володимировичу має гикнутися через мене, тому що я при багатьох нагодах виказую вдячність всім, хто сьогодні робить нам наше завтра. І пані Олені я так само хочу сказати велике спасибі. Ви і за вашу Салтівку, і за ваші фотографії, і за ваш голос, і за те, що ви є. І так як Ольга Миколаївна сказала,
Навзаєм. Навзаєм.
що Полтава прийняла багато людей, які цього потребували, я мушу долучитися до цієї географії. Ми так само, Львів прийняв усіх, хто цього хотів, хто бажав. Ми огорнули, ми під нашими левами заховали всіх, кого могли. І ми дуже віримо і сподіваємося, що завдяки таким, як Сашко, ми дуже швидко зустрінемося всі до ока, обіймемося разом з японськими колегами і разом зі всією Україною. Дякую вам, дорогі. Дякую.